Друзі, всім привіт! Ви на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас буде автомобіль для людей, які люблять марку Mercedes, але в них немає багато грошей, щоб купити собі дорогі Мерседеси. Є вихід із ситуації, тому що ви завжди можете купити собі ось такий автомобіль, який у нас сьогодні буде на огляді, а саме це Mercedes B-Class в кузові двісті сорок п'ять. Даний автомобіль випускається із дві тисячі п'ятого року, випускався до дві тисячі одинадцятого. У дві тисячі одинадцятому вже з'явилось друге покоління, це в нас перше покоління. Нещодавно на каналі я випускав відео з антирейтингом автомобілів, в якому був Mercedes А-класу. Я вважаю, що цей автомобіль набагато успішніший у Mercedes. І не лише я так вважаю, це говорять навіть цифри і статистика, тому що цих автомобілів у Європі продано за перші роки випусків більше як півмільйона автомобілів. Тут стоять двигуни об'ємами від один і п'ять і закінчуючи два і нуль. Потужність на них може бути різна, залежно від того, чи у вас є турбіна на двигуні. Бензинові двигуни славляться своєю надійністю, також і економічністю. Дизельні – це теж хороші двигуни, які мають гарний ресурс і довговічність. Особисто я ще декілька років назад взагалі не звертав увагу на ось такі автомобілі, саме Б-класу, тому що їх дуже мало було в Україні, мало на дорогах. Офіційно в Україні ці автомобілі не продаються, їх зараз позавозили із-за кордону. І я б навіть сам хотів володіти таким автомобілем, тому що він за свій бюджет дуже хороший. І давайте подивимось, чому саме він хороший і чому він мені подобається. Найперше, мені подобається на цьому автомобілі це його ціна, тому що зараз його можна купити від семи до десяти тисяч доларів. Також тут зроблений дуже цікавий дизайн, і взагалі мені подобається, коли автомобіль виділяється серед інших. У ньому є якісь цікавинки, якісь особливості, і давайте будемо детально розглядати, що саме я маю на увазі. Для початку, якщо ми поглянемо на дверну карту, ми можемо побачити, що хоча у нас автомобіль досить бюджетний, у нас тут є натуральний алюміній або це нержавіюча сталь, так само у нас і металева ручка. У нас тут не використані якісь дешеві матеріали, як на всіх бюджетних автомобілях. У нас тут є функція складання дзеркал, і Це досить гарна функція, особливо для людей, які живуть у містах. Повністю всі автоматичні склопідйомники, як задні, так і передні. Це вроді би й дрібничка, але чомусь на інших автомобілях таких функцій немає. Тут у нас не дуже багато місця у дверях, але якусь невеличку бутилку з водою ви можете сюди поставити. Тут у нас гарна красива підсвітка і виглядає дверна карта в загальному симпатично. Кермо на цьому автомобілі, як бачите, вже затерлося, хоча на ньому не дуже великий пробіг. Він у нас складає двісті вісімнадцять тисяч, але чомусь руль в поганому стані. Що ще цікавого у нас тут є? У нас тут є функція керування голосом. Ви можете тягнути цю штучку на себе і сказати якусь операцію, і автомобіль вам вимкне музику або говорити по телефону через автомобіль. Так само у нас є круїз-контроль, який дуже зручно е, виведений він на окремий ось такий рычажок, і ви можете ним дуже зручно користуватися. В загальному е, дизайн салону мені взагалі тут подобається. У нас тут дуже м'яка панель, тут дуже акцентовано увагу на різні дрібнички. Ви можете побачити це навіть по ось цій кнопочці відкидання бардачка. Вони зробили її не просто чорну, а дали навіть ось таку металеву штучку. Так само і відділили ось цю е, панель верхню від нижньої і також дали ось такий металевий елемент. Це виглядає, як на мене, дуже естетично, і вони дійсно постарались зробити так, щоб це в цьому автомобілі було приємно, і на що ви не подивитесь, то все гарно виглядає і гарно продумано. Ще одна класна дрібничка, яку я зразу замітив, коли тільки сів в автомобіль і почав регулювати сидіння, щоб мені було зручно їхати. Тут незвичайний рычажок, так як на всіх автомобілях, отут на рулі, коли ти його відщепив і можеш налаштовувати свій, своє кермо. Тут спеціальний ось такий фіксатор, який ви спочатку тягнете на себе, регулюєте собі руль, він тут дуже далеко виїжджає вперед, так і вверх-вниз. І тоді ви, коли закінчили налаштовувати, просто зафіксували його знову і все. По посадці на цьому автомобілі дуже зручно сидіти, тому що ви сидите високо, у вас тут багато місця для голови, і ви можете гарно налаштувати собі, щоб вам було зручно сидіти. По ергономіці у нас тут є багато різних ось таких якихось підстаканників, є ось такий маленький бардачок і ще одна дрібничка. Тут у нас знаходиться попільничка, але якщо ви не курите, ви можете її засунути це от сюди, і тут намальовано, що ви можете класти сюди свій стакан. Ця ніша використовується по двойному призначенню. Вона може бути так, як і попільничка, або як підстаканник. Mercedes. Так, ось тут у нас є ось такий один підстаканник, звичайний механічний ручник.
І класна ще штучка, яка виїжджає у нас ось так. Він, напевно, цей відділ був розрахований під мобільний телефон, такий кнопочний, але зараз у нас вже всіх смартфони, і сюди хіба що можна поставити якісь різні дрібнички. У нас тут не відкривається підлокітник, але він регулюється або вперед, або назад. Як вам зручніше. Коробка на цьому автомобілі у нас е, варіатор. Ці варіатори не дуже надійні і вони дороговартісні в обслуговуванні, тому якщо ви хочете надійний автомобіль, то краще вам розглянути механіку. Бардачок у нас тут має великий розмір, глибокий, і влізає ось така папка. Тут на ньому є монетниця, місце для ручки і для кредиток або для візиток. Бардачок функціональний. Тут у нас знаходиться напівавтоматичний клімат-контроль. Чому він напівавтоматичний? Тому що на гаряче повітря ви можете обирати навіть градуси, за якими приблизно автомобіль буде дути. Так само у нас тут є кондиціонер, тут ще можливий і двохзонний клімат-контроль, але тільки у кращих комплектаціях. Ще одна класна штучка в цьому автомобілі – це те, що інші автовиробники взагалі не кладуть водію ручку, а Mercedes зробив тут окулярницю. Тут її немає, а є ось тут. Тут у нас стоїть ось таке світло, досить приємно включається, воно легко гасне і легко появляється. Не знаю, покажіть мені ще автомобілі, на яких така увага до дрібниць. Так, зараз ми з вами перемістились на задній ряд. Я сиджу сам за собою, у мене ріст метр вісімдесят шість сантиметрів, мені їхати тут взагалі нормально. Тільки спинки нахилені трішки вперед, вони тут не мають функції регулювання. Спинка трошки мені не подобається. У дверях у нас є місце під маленьку пляшечку. Так само можна поставити собі якісь невеличкі речі, салфетки або якусь ще дрібничку. Ось тут не відкривався, напевно, ось цей підлокітник через те, що тут зроблене місце для задніх пасажирів. Тут є в нас роз'єм на дванадцять вольт і попільничка. Так. Трьом. Трьох тут буде їхати також зручно, але не на далекій відстані, тому що місце тут для троїх буде вже трішки закисло. Ззаді у нас є ось такі світла для задніх пасажирів, є ось такий невеличкий вішачок, і ручки, як можна здогадатись, у нас дуже плавно закриваються і відкриваються. Так, тепер йдемо в багажник. В багажнику теж є класні штучки на цьому автомобілі, які я зараз вам покажу.
Незважаючи на те, що автомобіль у нас виглядає не дуже великим, але на ньому величезний багажник, який складає об'єм п'ятсот п'ятдесят літрів, і в ньому є рішення, які не використовуються на багатьох автомобілях. Ось ця підлога нижня, ви її можете регулювати або уверх, або сюди можна поставити багато різних речей, або якщо ви хочете збільшити свій об'єм багажнику, то можна її поставити вниз. Так само у нас тут є ось такі великі тайники, в якому стоїть одному із них аптечка. Тут власник поставив собі лампочку від фар. Ще у нас з іншого боку теж знаходиться великий відділ, в якому, як бачимо, можемо поставити пів літру охолоджувальної рідини, якщо вам потрібно. Знизу ось тут у нас знаходиться докатка. І ще раз не перестану хвалити Mercedes, тому що вони зробили ось таку штуку, фіксатор для того, щоб коли ви виймаєте своє запасне колесо, це вам не падало на руки або щоб не хтось не тримав оцю штуку. Так само тут біля докатки у нас ще купу місця і можна поставити дуже багато різних речей. Так. Тепер давайте я вам покажу, як складається сидіння і скільки тут місця, коли зложені сидіння. Для того, щоб скласти сидіння, нам потрібно спочатку відкинути самі сидіння, а потім можна опустити вже ось ці спинки. І тоді багажник у нас складається в рівну підлогу. Сюди можна поставити дуже багато всього, тому що у нас тут дуже гарна рівна підлога. І об'єм багажнику при такому вигляді складає у нас вже тисячу шістсот літрів. Усі звичайні люди знімають такий автомобіль у містах, десь на парковці. Ми заїхали <laughs> десь у поля, щоб познімати міський автомобіль. Але проте кліренс нам дозволяє це зробити. Автомобіль у нас не є одним із найнижчих. Кліренс у нього складає сімнадцять сантиметрів, тому що у нас тут стоять шістнадцять е, легкосплавні диски, колеса великі і кліренс у нього високий. По підвісці цей автомобіль у нас дуже м'ягенький. В ньому спереді стоїть підвіска Макферсон, а ззаді чотирьохричажна підвіска, і вона досить надійна. Непогана шумоізоляція, і їздити ним навіть по поганій дорозі досить комфортно.
Із мінусів на цьому автомобілі те, що в ньому, хоча він і оцинкований, але він не має повної оцинковки, він може трішки ржавіти і починає він це робити із задніх арок. Двері в ньому в гарному стані, але в загальному лаково-фарбове покриття на ньому надійне, якщо автомобіль у вас не був у Д Т П. Також усі дуже критикують коробку варіатор, тому що вона дуже дороговартісна в ремонті. Власник також влетів із нею трішки в копійку. Там було не тільки ремонт по коробці, але в загальному по ходовій, по коробці, замінив ролики, ремні, і в нього вийшла така досить немаленька сума. На даному автомобілі у нас стоїть двигун два нуль дизель, який має вісімдесят кіловат. Він гарно їде. На цьому автомобілі Mercedes зробив імітацію перемикання передач, і їхати на такому автомобілі приємно. Також на ньому дуже е, хороша розвісовка, тому що е, колеса в нас тут знаходяться практично на кутах автомобіля, і е, з такою розвісовкою він не крениться в повороти, хоча він досить м'який. Багато хто крутить на них пробіги, тому що їх часто використовують у таксі. І з поломок найчастіше тут ламається рульова рейка із по ходовій частині, втулки стабілізатора і електроніка. Системи починають просто глючити, часто виходить з ладу датчик А Б С і Е С P, тому що це болячка на цих автомобілях. Ну що, друзі, що я можу сказати вам про цей автомобіль? Якщо ви шукаєте такі автомобілі, то я повністю рекомендую їх собі купити, тому що вони досить надійні, вони дуже цікаві в салоні, в них багато місця, і цей автомобіль повністю коштує свої гроші. А якщо вам сподобалось це відео, то тоді обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте писати коментарі, можливо, у вас є вже даний автомобіль, на якому ви багато проїхали, пишіть свій досвід експлуатації в коментарі. Цікаво буде почитати. Також не забувайте ставити вподобайки і до нових зустрічей.